Нацбанк зберіг облікову зберіг облікову ставку на рівні 15,5% річних. Про це повідомив очільник установи Андрій Пишний. За його словами, відповідне рішення збереже стійкість валютного ринку та контрольованість інфляції, а це сприятиме подальшому послабленню цінового тиску. Послухаємо. НБУ підтримуватиме достатньо жорсткі монетарні умови стільки скільки буде потрібно, щоб забезпечити стале зниження інфляції до цілі 5% на горизонті політики. Василь Фурман, член ради НБУ, доктор економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пане Фурман, вітаю вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Давайте поговоримо про е, облікову ставку. Як ми побачимо це рішення зберегти її на цінах товарів, послуг, на цінах на кредити і на відсотках на депозити? Власне, як це вплине на гаманці людей? Дякую за запитання. Дивіться коротко, облікова ставка це що наші глядачі розуміли. Там монетарний інструмент, тобто її рівень, визначає, чи проводить жорстку? Монетарну політику центральний банк чи м'яку монетарну політику в даному випадку наша облікова ставка складає 15,5% і е, Національний банк подиви жорстку монетарну політику. він про жорстку монетарну політику, тому що в нас достатньо так не низький рівень е, інфляції, тобто зростання цін в нашій державі. А е, якщо брати ту офіційну статистику, яка у нас сьогодні є, це більше 14% за червень, значне зростання да динаміка на зниження. І ну, вчора Національний банк України оновив свій макропрогноз і говорить про те, що інфляція в нашій державі і надалі буде зменшуватися. І за прогнозом національного банку України на кінець цього року інфляція буде складати 9,7%. Це будуть братися ціни грудня цього року, прийняти з цінами грудня минулого року, якщо ми говоримо про інфляцію 26-го року, то вона буде складати за прогнозами національного банку 6,6%. Ну і 27-й рік інфляція буде складати складати близько 5%. Тобто жорстка монетарна політика вона направила на поряд з іншими інструментами національного банку країни на те, щоб інфляція у нас зменшувалася, і щоб вона досягла інфляційної цілі, тобто інфляційна ціль це 5%, то тобто, щоб, щоб вона була близько цієї цілі. Це дуже тоді буде сприятливе середовище для. Для, ну для всіх, тобто ціни будуть зростати, але незначно ну близько 5% Якщо Якщо говоримо про ціль для бізнесу це дуже також комфортна величина, тому що тоді стає набагато виніше там інвестувати, заробляти, тобто немає такого ну значного знецінення грошей з іншого боку. Жорсткість монетарної політики вона дає. Скажем так, охолоджує трохи економіку, і ти в цей період більше зашаджуєш. Тобто, якщо ми говоримо про фізичні особи, то ти розміщуєш кошти там на депозитах в банку чи вкладаєш військові облігації. І сьогодні, якщо прийняти наприклад, там гривню з доларом чи євро, то гривня є більш інвестиційно привабливіша Що це означає простими словами? Це якщо ви розміщуєте кошти на депозитах в банку чи військових облігаціях, то ця дохідність, навіть за мінусом інфляції, тобто вона все рівно буде більшою ніж та дохідність, коли ви розміщуєте кошти там, ну, наприклад, на в доларових депозитах чи євро в депозитах, чи просто купуєте долар євро. Там, взагалі, відсутня дохідність е, прогноз зростання економіки України на найближчі три роки знижено. Відповідне рішення ухвалив Нацбанк. Там зазначили, відновлення йде не так швидко через війну. Якщо ситуація стабілізується, люди будуть більше втрачати, а бізнес активніше. Інвестувати і саме тоді зростання стане більш відчутним. І при цьому ви кажете, що інфляція буде знижуватися, і прогноз на наступний рік 6,6%. Як це королюється між цима двома інформаціями? Нижча інфляція, що не вплине на покращення зростання економіки. Димісь, добре Відповім, значить, якщо ми говоримо про прогнози, от дуже гарна картинка, і давайте подивимося от реальний ВВП. Тобто, це економічне зростання нашої держави. І прогноз Нацбанку цей рік це 2,1% в дошках На наведено це попередній прогноз трихмічні давнини. Тобто тоді планували 3,1, Тобто, да на жаль, зменшили прогноз щодо зростання. 26 рік 2,3%, 27 рік 2,8% економічне зростання. А Чому в нас зменшилися прогнози щодо економічного зростання? Багато причин. Ключові причини це війна та її наслідки. На превелике жаль, ворог постійно обстрілює українські підприємства, українську інфраструктуру, нищить підприємства. Стає менше, ну тобто, зменшується такою розумною мовою, економічний потенціал держави, тобто спроможність нарощувати, скажімо так, збільшувати темпи економічного зростання. Це перша причина. Друга причина. Війна дивіться, ті фактори, які драйвлять розвиток економіки, це наприклад там інвестиції в усіх формах. Ну, на превеликий жаль. Інвестиції, якщо ми говоримо навіть про залучення коштів про зовнішні міжнародну фінансову допомогу, так в цьому році прогнозно ми там отримуємо близько 55 мільярдів доларів і зовнішньо міжнародних фінансово допомоги, але це кошти там країн-партнерів, міжнародних фінансових організацій. Але якщо ми говоримо про приватні інвестиції, якщо вони є, то вони не є на високому рівні, тому що, скажімо так, через війну і безпекові ризики, і потрібно, щоб війна закінчилася, і тоді напрямок приватних інвестицій. Як Внутрішніх та зарубіжних, також буде драйвити нашу економіку поряд з тими коштами, які ну я меду там. А... Підтримка світового банку чи ЄБРР, чи Міжнародного валютного фонду чи країн-партнерів, чи можливо ми все таки зможемо забрати кошти заморожених активів центрального банку Російської Федерації, направити їх на відбудову. Це близько 300 мільярдів доларів. Тобто, це дуже складна задача, але уряд України не тільки уряд і національний банк, в тому що тобто ведуть складні переговори з нашими партнерами, тобто є рух, але він не такий, можливо, швидкий, як би хотіли ми з вами. Також, наприклад, ключовий фактор сьогодні. І от, аграрна галузь, Да? тобто от минулому році е нас були погані врожаї. До речі, це також один ключових фактор, який вплинув на ту на те, що ми маємо високу інфляцію. І зростання цін, якщо подивитися на структуру зростання цін, то дуже сильно відбулося зростання цін. Ну, наприклад, там овочі і фрукти. Я пам'ятаю, там черні вони зросли там на 25-28%, в залежності від яких овочі фрукти винів за новолічний період минулого року. Чому тому, що погане вражаї були цей рік? Ми прогнозували, що будуть кращі вражаї, але через холодну весну, наприклад, вони будуть умовно там кращими ніж в минулому році, але гіршими, ніж ми прогнозували. Тобто це також відображається на тому, що ти ну, не, не ну, менше отримаєш. Або, наприклад, людський капітал відносить свій внесок розвиток економіки. Ми прогнозували, пам'ятаю раніше, що е, люди, які там виїхали за кордон, вони повернуться до України. Але через безпекові ризики ми бачимо, що все-таки ці процеси значно затормозилися. І, і, ну, і скажімо так, що і люди повертаються тут дуже не та частка, як би хотілося для нашого економічного зростання. Тому ці фактори, поряд з іншими факторами, от воно дає ну, той результат. Ключове, що можна зробити з цього висновок, те що Економічна економіка демонструє стійкість, незважаючи на війну. Це перше. друге інфляція, вона не є не контрольована. Вона у нас контрольована, вона буде зменшуватись. Третє, це те, що ми маємо стабільність на валютному ринку. Подивіться, наприклад, з початку року, наприклад, якщо ми говоримо про те же саме долар, він є стабільним. Да, євро зростало, але там зовсім інші фактори незалежності від незалежні від ді там уряду чи там національного банку України, чому євро зростає, треба там. Ми з вами можемо там поспілкуватися. Четверте, для нас дуже важливо. Ми критично. Умов великої війни залежні від наших партнерів по зовнішньому фінансуванню Дякую нашим партнерам, Україна отримує міжнародну фінансову допомогу. І ця допомога цей рік я говорю 55 мільярдів. До речі, якщо ми про наступний рік дуже важлива цифра. Попередній макропрогноз говорили про 17 мільярдів. отримаємо в наступному році В цьому році ну, це макропрогноз вже говорить про те, що ми отримаємо мільярдів доларів з долару. Міжнародної фінансової допомоги. 26-й, 27-й рік, 27-й рік 30 мільярдів. Тобто, в принципі, партнери нам допомога. Це дуже важливо під час великої війни. Тобто, зброя надзвичайно важлива, але фінансова частина це також надзвичайно важливо для того, що ми мали вами макроекономічну стабільність. І той розвиток який є. А далі зрозуміло, от умовно уявимо, війна завершується. Процес відбудови, то темпи зростання да маємо ставити стратегічну задачу: 7-10% щорічно. Що для цього треба робити? Повірте, в економіці, як і в математиці, тобто ровнувбиваєш заходи, там трудовий капітал, фінансовий капітал, інвестиції, воно бумить, ну, реформи. Це беззаперечно, вступ вступ європейський союз, і однозначно це буде давати нам зростання. Я Василь Фурман, член ради НБУ, доктор економічних наук, був у нашому ефірі.